Мій батальйон безпосередньо здійснював завдання з вогневої підтримки підрозділів на лівому фланзі прикордонників. Там наступали прикордонники. На правому фланзі наступав підрозділ 518-го окремого батальйону спеціального призначення. Безпосередньо під час виконання проведення штурмових дій і захоплення опорних пунктів. На лівому фланзі працювала перша танкова рота з прикордонниками при штурмі Байрака, а на правому фланзі під час штурму опорних пунктів Москва і Пітер, і при звільненні Гусарівки і Щурівки вже працювали зведена друга танкова рота мого батальйону. На лівому фланзі вони працювали безпосередньо вогневим контактом прямою наводкою, а на правому фланзі працювали, частина танків працювала з виконанням підтримкою нанесення ураження по тилах закритих вогневих позиціях по опорному пункту Пітер, а одна з флангу наступала на опорний пункт Москва. Там різні способи були застосування танкових підрозділів. І резерв командира батальйону здійснював ведення вогню з закритих вогневих позицій по опорних пунктах в районі Гусарівки і Байрака.
Дуже багато вдалося затрофеїти техніки і боєприпасів.
<laughs> Безпосередньо в батальйон забрав 3 танки. Про БМП я не хочу казати, тому що ми їх віддавали, вони нам не потрібні, і ми їх віддавали, ну, піхота забирала <laughs> і відтаскувала, і ремонтні органи бригади забирали. Ну, а як ми зайшли на опорний пункт Паук і безпосередньо в Байрак, ну, сотні снарядів різних типів, що до БМП-3, що до Т-72, плюс до мінометів, плюс стрілецької зброї і птурів, пагод, ну, напевно, до 50 було безпосередньо на Байраку. Противотанкових засобів їхніх ручних протитанкових гранатометів теж, ну, там справа в тому, що <clears throat> опорний пункт Байраку був дуже потужним, зроблений дуже грамотно і дуже був насичений різними системами зброї. Плюс там і рапіра стояла, противотанкова гармата, теж ми її потім віддали піхоті. І якби ми йшли в лоб і брали цей опорний пункт, ну, там би полягло б дуже багато.
Харківську операцію зараз багато хто називає найкращою воєнною операцією в світі у цьому столітті. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, по-перше, я гордий за те, що ми навчилися не тільки оборонятися, а й наступати. По-друге, я гордий за те, що наше керівництво навчилося планувати і готувати такі операції, тому що вивчили тактику дій противника і його розташування, його підрозділів безпосередньо за лінією зіткнення і як можна це зробити. І то, що вона одна з найуспішніших в історії України, да, те, що вона показала приклад всьому світу, як можна боротися з москалями, да, як можна їх нищити і, ну, як можна їх <laughs> не підкорятися їм, а це да. І тому я, в принципі, погоджуюсь з цими оцінками, але для того, щоб казати, що це найкраще, ну, потрібно мати певний базу для аналізу, тоді можна буде говорити. Але те, що це для нас, ну, за всі ці дев'ятий рік війни це найкраща операція, тут без сумніву, і той <laughs> запал, і той блиск в очах, який був у солдат, коли ми заходили на опорні пункти, які ми заходили в звільнені села, ну, це треба було бачити, які були солдати, офіцери, ну, натхнені тим, що якого результату вони досягли.
У вас дуже багатий досвід воєнний саме. Це не перша війна, в якій ви берете участь.
Є.
Розкажіть трохи про це.
Ну, будучи старшим лейтенантом, я брав участь в афганській війні, ще при службі в Радянському Союзі, помічником начальника штабу ремонтно-відновної бази. Виводився з Афганістану, рік і 4 місяці безпосередньо був там. Потім в Афганістані очолював групу радників по підготовці штабу бригади і штабів батальйонів. І це я гордий тим, що наша фактично робота була показовою, тому що ми перша радницька група Збройних сил України підготовила штаб бригади і 3 штаби батальйонів до самостійного виконання завдань за стандартами НАТО. І мої хлопці брали фактично участь в усіх стабілізаційних операціях на території провінції Васіт, які проводили коаліційні сили і, відповідно, іракські сили безпеки. Там і поліція займалася, і армія, і сили безпеки. І, ну, Майдан мій був, я був сотником на Майдані в 13-14 році. Я закінчував Челябінське танкове училище. Я потім навіть закінчив, ну, нашу Академію Збройних сил України, закінчив у 96-му році. І фактично ми навіть вчилися по тих статутах. Ну, єдине, що вони були перекладені на українську мову. А фактично тактика застосування росіянами своїх підрозділів в цій війні, вона фактично мало що змінилася, тому що вони боготворять фактично Другу світову війну, як вони називають Велику Вітчизняну війну. І фактично вони уроків, ну, як на мій погляд, дуже мало зробили, тому що філософія добитися перемоги будь-якою ціною в них, на жаль, збереглася. Я от що мені дуже подобалося в Іраку, коли я аналізував і певні робив висновки, то я очолював військово-наукову групу в Західному оперативному командуванні, то, наприклад, в країнах НАТО і в американців знищити ворога з мінімальною кількістю, не шкодуючи сил і засобів, мається на увазі матеріальних, для того, щоб знищити противника. А зберегти солдата, офіцера, тому що, ну, без людини будь-яка зброя, вона ні на що не варта. А тому мені дуже подобалося відношення американців, бо ми плідно з ними працювали в Іраку. А що стосується росіян, то я ж кажу, в них філософія оця так і залишилася і зараз. Тому що, судячи по тому, як вони наступають, кого вони беруть в свої збройні сили зараз, ну, я не заздрю ні тим підлеглим російських офіцерів, і в тому числі тим офіцерам, які нижчу ланку займають, тому що радянська школа військова, вона тупікова.